Що сталося?
Реклама автобуса.
Так, що тут таке? Чого я тут?
Реклама автобуса.
Яка реклама? Що тобі сниться?
Я.
Тобі снилася реклама? Що тобі сталося? Ти нормальний? Чого тут літаюче радіо?
Летающее радио, воно вообще-то на коробках стоїть.
На яких коробках?
А, я не знаю, що це летающее радіо. Це та радіо у нас настоящее. Воно не работає, мені треба дещо з ним зробити.
Так.
Та роблю на стіни.
Ага.
Ожидает на бесконечный день.
Ну, хватить співати. Oh my God, це ж ураган.
Де ураган? Я його ураган. Я зараз його ураган. А, ураган! Ураган! А, ураган!
Він притягує. А.
Якого вже нема того урагана. Останавливаємося.
Ну, це тільки на перший день.
А перший день він через пару секунд пропадає. Йому тут нема що ураганити.
Ну тут трошки ця от фігня.
Ай, блін. Фігня. Що за фігня? Уи, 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 уи. Телевизор. Ожидает на бесконечный
Блін, ну хватить по. Дивися, кстати, що тут.
Я тут дамбу строю. И чё ты зомби вдыхает?
А ну-ка, сейчас. Так, що там у нас?
Я тут роблю нам дамбу і роблю тут нам відкривну дверь.
Да.
Ми її могли відкривати ту дамбу.
Чекай.
Так, автобус.
Так.
Так. Так. І ось так. Мгм. То що ти там? Алло?
Я слухаю така.
Іди сюди.
Ну і що?
Ну, просто подивися, може, тут якісь є змінення.
А нафіга ти їх в шкаф положив?
Ну, щоб прибирати.
Ну и телевизор ще й там є. Так, мне надо вообще-то их настроить. Так, первый у нас вроде разделен. Останний мясник. Улыбка посередине и разделенный
Перший, перший, я другий. Боже, в мене тепер. Oh my God, в мене є Лего Мінікрафт. Нічого себе. Та це жорстко. Та це жорстко.
Да. А подивись на шкафу. Лапу, лапу, лапу.
Так, вроде.
З нами сьогодні вогонь. І чого?
Ай, у нас тут порт загорівся. А-а-а.
А від чого ти загорівся? Стоп, скажи.
Ну, не знаю, це якесь містичне сказали.
Містичне. Сніг містичний. Містичний сніг.
Чого він містичний?
Ну, містичний.
То вже зараз зима, а він іде?
Ну, зараз зима, блін. А він де?
Зараз.
Значить, містично. Освежает и бодрит. Глаза камский это бриц.
Я не поняв, чого вода піднімається.
Це лід вообще-то, а не вода.
Чого лід піднімається?
Ну, лід не вміє підніматися, це вода. Ой, це лід. Та блін, це лід, а не вода.
Ну, у нас вода замерзла, як ми будемо рибу ловити і продавати, що нам їсти?
Та я ж тобі говорив, холодильник бери.
Цинабсин відновлює носове дихання, знімає
Не чекай, моя була реклама. Ну я ж тобі говорив холодильник взяти, а ти що робиш?
А лунку робити не проблема?
Проблема.
Це я зробив лунку. Дай мені рибу. Я ж не знаю, яка збігла, ну нічого.
Що?